Полтавський танк Олександр Хижняк, який на Олімпіаді в Парижі став олімпійським чемпіоном з боксу в середній вазі, повернувся додому. Урочисто спортсмена з перемогою привітали в приміщенні Полтавської міської ради. Йому вручили сертифікат на суму один мільйон гривень, а його тренеру і батьку Олександру Старшому на п'ятсот тисяч. Частину з цих коштів вони пообіцяли передати на Зе Ес У. Нагадаємо, восьмого серпня двадцятидев'ятирічний полтавець став чемпіоном Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири з боксу в середній вазі. У фіналі він здолав спортсмена з Казахстану.
Шлях дійсно був нелегкий, особливо останній період, останній рік підготовки до Олімпійських ігор, тому що я і травму отримав, травма була досить таки складною, і протягом більше року я не виходив в ринг. Після того, як мені зробили операцію, я пройшов відновлювальний період і вже продовжив підготовку. І дуже багато роботи ми виконали, багато випробувань пройшли.
Ці змагання були важчими, ніж усі попередні, переконує чемпіон.
Кожна країна хоче здобути нагороду, навіть будь-якого гатунку, а нагорода золота – це взагалі дуже високий показник для країн, тому що це і рейтинг, це і престиж.
Був у Парижі, а міста не бачив, каже Олександр. Весь час займали тренування.
Ми займалися тільки, як кажуть, своєю роботою, йшли. І бокс – це змагання, які відкривають Олімпійські ігри, і останній день змагань бокс закриває Олімпійські ігри. І тому один із видів спорту, який дуже складний на Олімпійських іграх, тому що протягом всього цього часу потрібно і психологічно тримати себе в формі, і фізично, тому це дуже, дуже складно. І по Олімпійському селищі, звичайно, ми період, коли не боксували, ми прогулювались, а вже по місту не було часу для того, щоб гуляти.
Далі Олександр Хижняк планує присвятити час сім'ї та зустрічам з шанувальниками та юними боксерами. А про плани на майбутню спортивну кар'єру поки не розповідає.